Всім привіт! Сьогодні показую два одинакові і в той же час різні сіянці ківі. Сіянець номер один було отримано наступним шляхом. Декілька підгнивших плодів ківі було розкидано по периметру на ділянці. Деякі насінини з цих плодів проросли, одну з них помітив. Цей сіянець поливав, і ось він виріс такий на сьогодні, висотою десь до семи сантиметрів, не визрів і швидше за все загнеться взимку. Сіянець номер два отриманий зовсім іншим шляхом. Насінини з зрілих плодів ківі було висіяно в міні-тепличку, потім вони пікірувалися і три рази пересаджувалися по мірі росту кореневої системи. На сьогодні в нижній частині цей сіянець добре визрів, він такий досить великий і гарний і має непогані шанси пережити цю зиму. Також хочу сказати, що такі сіянці у нас на ринку шахраї впарюють довірливим покупцям як готові саджанці.